Помічники з письма на основі ШІ, чи справді вони допомагають учням вивчати англійську? Штучний інтелект та англійська мова – союзник чи суперник у навчанні? В епоху стрімкого розвитку технологій, штучний інтелект, ШІ, проникає в усі сфери нашого життя, і освіта не є винятком. Помічники письма на базі AI, такі як Grammarly, Quillbot та ChatGPT, стали звичним явищем у навчальному процесі, обіцяючи автоматичне виправлення граматики та покращення якості письма. Однак виникає закономірне питання, чи дійсно ці інструменти сприяють ефективному вивченню англійської мови, або ж вони перетворюються в цифрові милиці, що підміняють собою справжній прогрес. Я, як викладач англійської мови з багаторічним досвідом, спостерігаю цю тенденцію з особливою увагою. І моя відповідь, як це часто буває в житті, не є однозначним так або ні. ШІ – це потужний інструмент, який може бути як цінним союзником, так і небезпечним суперником у навчанні. Все залежить від того, як ми його використовуємо. Можливості ШІ в навчанні письма, що насправді працює. Не варто заперечувати, що ШІ пропонує ряд переваг для тих, хто вивчає англійську мову. Миттєвий зворотний зв'язок з граматики та орфографії – це, мабуть, найбільш очевидне та корисне використання ШІ. Інструменти, такі як Grammarly, здатні виявити навіть найменші помилки, надаючи студентам можливість негайно їх виправити. Це особливо цінно для тих, хто тільки починає вивчати мову і ще не встиг засвоїти всі правила граматики. Розширення словникового запасу. Багато асистентів AI пропонують альтернативні слова та фрази, дозволяючи студентам урізноманітнити свою промову та уникати повторень. Це особливо корисно для тих, хто відчуває труднощі з підбором відповідних слів. Підвищення впевненості, можливість перевірити свої тексти в приватній обстановці, без страху критики, допомагає студентам відчувати себе більш впевнено і мотивовано. Економія часу викладачів. ШІ може автоматизувати рутинні завдання, такі як перевірка граматики та орфографії, звільняючи викладачам час для більш творчої роботи з учнями, наприклад, для обговорення змісту, структури аргументації та розвитку критичного мислення. Темна сторона ШІ – ризики та підводні камені. Однак, разом з перевагами, використання ШІ в навчанні письму пов'язане з рядом ризиків, про які необхідно пам'ятати. Пасивне навчання та втрата навичок. Найбільша небезпека полягає в тому, що студент може почати просто приймати виправлення, не розуміючи, чому вони були внесені. Це призводить до пасивного навчання та втрати навичок самостійного аналізу тексту.
Уявіть, що ви навчитеся грати на гітарі, але завжди покладаєтесь на автоматичне налаштування, ви ніколи не навчитеся визначати, що струна звучить фальшиво. Роботизований стиль письма, ШІ, прагнучи до ідеальної граматики і стилістики, може позбавити текст індивідуальності і зробити його неживим. Мова – це не лише набір правил, а й можливість висловлювати свої думки та почуття унікальним чином. Надмірне використання ШІ може призвести до того, що всі тексти почнуть звучати однаково. Помилкові виправлення та втрата довіри. ШІ не завжди безпомилковий. Він може запропонувати неправильні виправлення, які спотворюють значення тексту або роблять його граматично неправильним. Сліпа довіра ШІ може призвести до того, що студент почне писати гірше, ніж раніше. Залежність і втрата самостійності. Постійне використання ШІ може призвести до того, що студент почне відчувати труднощі з написанням тексту без його допомоги. Це як звикнути до калькулятора, ви перестаєте тренувати свої математичні навички. Як ефективно використовувати ШІ в навчанні письма, стратегії та рекомендації? Так як же бути? Чи варто відмовлятися від ШІ або ж використовувати його з розумом? Я вважаю, що правильна відповідь – це другий варіант. ШІ може бути цінним інструментом, якщо використовувати його правильно. ШІ як дзеркало, а не як автокоректор, розглядайте пропозиції, запропоновані ШІ, як відображення вашого тексту в дзеркалі. Воно показує вам, що не так, але вам все одно доведеться поправляти зачіску самостійно. Задавайте собі питання, чому ШІ вніс цю зміну? Чи справді це покращує текст? Встановіть межі використання ШІ, не дозволяйте ШІ переписувати весь ваш текст, використовуйте його для перевірки граматики та орфографії, а не для створення повних абзаців. Порівнюйте версії тексту, після того, як ШІ вніс зміни, порівняйте оригінальний текст із зміненим. Запитайте себе, який з них мені подобається більше? Який з них більше схожий на мене? Використовуйте ШІ для аналізу помилок, замість того, щоб просто приймати виправлення, використовуйте ШІ для аналізу своїх помилок. Зверніть увагу на те, які помилки ви допускаєте найчастіше, і працюйте над їх усуненням. Пам'ятайте про мету навчання, написання тексту – це не кінцева мета, а засіб комунікації. Важливо не тільки граматично правильно викладати свої думки, а й вміти висловлювати їх ясно, переконливо і цікаво. Роль викладача в епоху ШІ.
В епоху ШІ роль викладача змінюється. Ми вже не просто передавачі знань, а скоріше наставники та координатори навчання. Наше завдання — навчити студентів критично мислити, аналізувати інформацію та використовувати ШІ як інструмент, а не як заміну людському розуму. Навчання критичному мисленню: важливо навчити студентів задавати питання, оцінювати інформацію та не довіряти сліпо всьому, що говорить ШІ. Розвиток навичок самостійного аналізу тексту: заохочуйте студентів самостійно шукати помилки та пропонувати свої варіанти виправлення. Інтеграція ШІ в навчальний процес: використовуйте ШІ як інструмент для аналізу помилок, розширення словникового запасу та покращення стилю письма. Підтримка та мотивація: заохочуйте студентів експериментувати з ШІ і не боятися помилятися. Висновок: ШІ – інструмент, а не доля. Штучний інтелект – це потужний інструмент, який може бути корисним помічником у вивченні англійської мови. Однак важливо пам'ятати, що ШІ – це всього лише інструмент, а не доля. Правильне використання ШІ може значно покращити якість письма та підвищити мотивацію студентів. Неправильне використання може призвести до пасивного навчання, втрати навичок та залежності від технології. Зрештою, успіх у вивченні англійської мови залежить від зусиль самого учня, його мотивації та здатності до самостійного мислення. Штучний інтелект може допомогти нам на цьому шляху, але не замінить людську допитливість, творчість і прагнення до досконалості. Пам'ятайте, що ваша англійська мова не повинна бути ідеальною, щоб бути сильною. Навіть Шекспір порушував граматичні правила. І я сумніваюся, що будь-який ШІ дозволить йому уникнути фрази «бути чи не бути», не пропонуючи більш плавного речення. Але, на щастя, він не послухався.